Питання риболовних вузлів виникає зазвичай або у новачків, які шукають, яким вузлом прив'язати приманку, або у професіоналів, які зіштовхнулися з тим, що їх вузол тримає недостатньо і треба знайти щось краще. Подивившись сьогоднішнє відео, у вас відпаде питання, яким же саме вузлом треба прив'язувати, адже це один із найкращих вузлів. Саме в такому вигляді цього вузла ви в інтернеті не знайдете, тому що я прийшов до нього з практики. Цієї осені мій шнур не витримував потрібної для мене потужності. І приманки бувало, що відстрелювались або відривалися, хоча шнур доволі потужний. І в мене виникло питання, можливо, щось не так з моїм вузлом, яким я прив'язую приманки. Я провів дослідження, брав риболовні ваги і тестував, на якому навантаженні буде рватися мій вузол. Буде рватися вузол чи шнур, в чому саме справа. І справа була у вузлі. Трошки його покращивши, я дійшов до того, що мій вузол тримав десь 80-90% від потужності. Але не перемикайтесь, бо у всіх підручниках, сайтах ви можете побачити вузли, які тримають 95, 98, ну той самий клінч, всі обіцяють 98% від розривного навантаження шнура, який вказує виробник. Але не все так просто. Прив'язуючи той же клінч, він в мене тримав 70-80% в кращому випадку. І це при тому, що я робив все правильно, наче все було так. Але коли я вам сьогодні покажу покращений суперклінч, ви зрозумієте, що він буде тримати навантаження краще. Ці знання я не хочу присвоїти тільки собі, що я такий молодець знайшов цей вузол. Якісь елементи я підгледів у інших риболовів, все це поєднав, взяв за основу той самий клінч і вийшов доволі міцний вузол. Давайте ж подивимося, як його в'язати, а далі поговоримо про його плюси, мінуси та в яких випадках краще його використовувати. Ось в нас є металевий повідець, до якого ми будемо прив'язувати зараз наш шнур. Отож, проселяємо вільний кінець нашого шнура в отвір вертлюжка. І робимо це ще раз з тої ж сторони. У нас вже виходить така перша петля, її можна отак підтягнути. Сюди виводимо вільний кінець десь не менше 10, а краще 15 см. І робимо, от мені краще з лівої руки, ось таку велику петельку. Ось так, бачите? Далі тут я тримаю двома пальцями і просто ось цей кінець обвожу навколо петлі, яка утворилася. Чим більше разів, тим краще. Десь разів 13-15. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так, може виглядати дивно, але я перевіряв. Чим більше разів ми обертаємо, тим краще тримає вузол. Я перевіряв на 5, 7, 9 обертах, 13, 15. Тримало краще. Далі наш вільний кінець знову проселяємо в отвір, там, де ми тримали вказівним пальцем лівої руки. Раз. І як в покращеному клінчу, знову в ту петлю, яка утворилася. Два. Тепер це все треба обов'язково змастити. Можна послинити, але щоб шнур не втратив свої якості, це обов'язково. Зараз я цього робити не буду з естетичної точки зору. Тут все обережно підтягуємо і затягуємо наш вузол. Затягується він при доволі сильному навантаженні, тобто ледь не з таким щелочком. Підтягуємо за вільний кінець. Оп, оп. Да, вузол виходить доволі таки великий, але при цьому він дуже-дуже гарно тримає. Далі ось цей вільний кінець ми підріжемо. Ось так. Раз. Краще треба було взяти нормальні ножиці, гостріші. Бачите, тут трошки погано підрізав. Ну, чим краще ви підріжете, тим буде вузол міцніший, бо ось ці такі штуки теж погано впливають. Якщо там по одному ворсу буде виходити з вузла, він буде гірше тримати. Все, насправді вузол гарно затягнувся і можна вже його використовувати. До плюсів цього вузла я би однозначно відніс його потужність, міцність. З усього, що я перепробував, він тримає найкраще. Але, як і у всього, є свої мінуси. Це деяка складність. Я би не сказав, що це найскладніший вузол, але треба трошки заморочитися, коли його в'яжете. Але основним його мінусом є те, що в ультралайті його не так просто використовувати. По-перше, цим вузлом краще прив'язувати сам шнур до металевого повідця, напряму до приманки або застібки. Прив'язати цим вузлом шнур до флюорокарбону буде доволі складно, тут треба використовувати інший вузол. А в ультралайті скрутку ми рідше використовуємо, частіше використовуємо після шнура флюорокарбон. Ну а далі в нас іде тонкий флюорокарбон. І прив'язати сам тонкий флюорокарбон до застібки теж не вийде. Чому? При затягуванні цього вузла виходить дуже багато обертів і нагрівання, тому він деформується. Як би ви його не змащували, навіть якщо будете затягувати під водою, деформація буде.
Так, її потім можна розтягнути, але мені здається, вже якась міцність тут втрачається. Простіше в'язати звичайний клінч. А от найкраще цей вузол розкривається саме на потужних снастях, там, де нам вже й потрібна та надпотужність, розривне навантаження, яке буде тримати як велику рибу, так і розгинати гачки на зачепах. Тут я зазвичай от на мультовому комплекті використовую шнур номер 2 по японській класифікації, а далі вже ставлю металеву скрутку. І от до металевої скрутки дуже гарно якраз підходить цей вузол. Або на титановій металевій повідці, коли з іншої сторони у нас стоїть вертлюжок, можна також прив'язувати цей вузол. Якщо хочете, я можу ще розповісти про риболовні вузли, але вам слід показати зацікавленість в коментарях або поставити лайки. І тоді незабаром я зніму нове відео про інші вузли. А також можете дивитися відео про вузли, яке нещодавно випустив Ярослав Злий. В останніх своїх відео він дуже гарно розповів про багато корисних вузлів. Ну а після того, як ви зробите усі круті ютубні штуки, далі рекомендую вам подивитися відео про риболовне місце, де гарно можна половити зимою. Або ось це відео, яке я рекомендую вам YouTube. Побачимось там!